Доброго дня! Це ВУМ Онлайн і продовження курсу з користування відкритими онлайн-реєстрами в Україні. Мене звати Артем Романюков, громадська організація «Платформа Громадський контроль». Сьогодні ми з вами подивимося, як працює реєстр Укрпатента. Це реєстр, в якому можна знайти інформацію по винаходах. Ще в школі я підробляв, складаючи патентні заявки. Тоді, я пам'ятаю, був такий запірно-пломбуючий пристрій, призначення якого я не міг зрозуміти, але патент на який я складав. Сьогодні, маючи таку відкриту базу даних, я би хотів подивитися, що ж це за пристрій, і подивитися на той патент. Тож перевіримо, чи працює ця база так, як треба. Тож для того, щоб потрапити до цієї бази даних, треба перейти на сайт Укрпатенту. Він знаходиться за адресою ю ай пі ві крапка орг. Це Український інститут інтелектуальної власності, або просто Укрпатент. Для того, аби потрапити безпосередньо на базу даних, треба перейти за посиланням бази даних, яка знаходиться ось тут. Бази даних та інформаційно-довідкові системи. Тут слід обрати цифрову патентну бібліотеку. При переході на бібліотеку бачимо декілька опцій. Це патенти України на винаходи, на корисні моделі, на промислові зразки або на винаходи зарубіжних країн. Також можна знайти заявки на винаходи і корисну літературу, наприклад, нормативно-правові акти, корисну інформацію і міжнародні класифікатори. Якщо ви не знаєте, в якому саме розділі знаходиться ваш винахід або корисна модель, то варто скористатися пошуком. Загальний пошук знаходиться ось тут. Також є розділ «Допомога», який є корисним для тих, хто не володіє питаннями стосовно патентів. А для того, аби потрапити в нього, слід перейти за посиланням «Допомога» і прочитати інформацію, яка тут надана. Тож повернемося до пошуку. Як можна здійснювати пошук по патентній базі даних? Наприклад, якщо вам відомий номер патенту, то його можна ввести у цьому рядку. Також можна відфільтрувати патенти по даті або по назві самої заявки. Якщо ж вам не відомо ті слова, які є в назві, а також номер і дати патенту, то можна шукати по тексту, який є в базі даних. Тобто текст реферату або короткий опис, ну і також назва. Як ми вже з вами сказали на початку, спробуємо знайти той самий запірно-пломбуючий пристрій який я колись допомагав патентувати ще, напевно, у школі. Тож вводимо запірно пломбуючий пристрій. Принаймні так я це запам'ятав. І тиснемо «Шукати». Як бачимо, в системі знайдено чотири записи, які схожі на ту, яку я ввів у рядок для пошуку. Це патент України на винаход, а також патент України на корисні моделі. У нас є номери патентів, є назви і дати, в які ці патенти опубліковано. Тож перейдемо до будь-якого, наприклад, до цього. Як бачимо, тут можна знайти інформацію, перше, про е, індекс у міжнародній класифікації, до якого підлягає цей патент, також про номер патенту, про дату його публікації і про номер заявки на патент. Також бачимо співавторів і особу, через яку проводилося листування відносно цього патенту. Формула патенту, це короткий опис винаходу, знаходиться ось тут, і її можна завантажити, клікнувши на відповідну кнопку. Це буде файл у форматі пі ді еф. Також можна перейти на реферат патенту або на його більш детальний опис. Він знаходиться ось тут. Якщо його завантажити, то ми побачимо короткий опис цього винаходу. В даному випадку бачимо креслення і досить детальний опис, який дає нам уявлення про те, про що, власне, йдеться у патенті. Тож, якщо ви винахідник або маєте сумніви щодо авторства якогось проєкту, то ви завжди можете перевірити цей проєкт через базу Укрпатенту. Як бачите, пошук працює добре і можна знайти інформацію, навіть якщо ви не знаєте точну назву. Бо, як ви бачите, я ввів запірно-пломбуючий пристрій, а система надала мені інформацію не тільки про повне співпадіння назви, а й також про часткове співпадіння, тобто, наприклад, ось запірно-пломбувальний пристрій. При цьому мені позначили, які саме слова співпали у моїй заявці, тобто запірно і пристрій. Сьогодні ми з вами дізналися, як працює база даних Укрпатента. Не знаю, чи була корисною для вас інформація про запірно-пломбуючий пристрій, але для мене вона була принаймні цікавою.
Тож, я раджу вам користуватися цією базою даних, якщо ви маєте власні винаходи або хочете перевірити винаходи ваших колег. Дякую вам за увагу, на все добре і побачимося у наступних випусках.